Я би не хотіла називати нашу роботу грою. Я би хотіла називати нашу роботу лікуванням. Я б хотіла називати нашу роботу зціленням. Я б хотіла, щоб люди отримували фактичну інформацію для того, щоб ухвалювати правильні рішення. Я б хотіла не щоб вони були усвідомлені того, що вони отримують. Коли ви їсте дуже багато нездорової їжі, що з вами стається? Ви хворієте. А коли ви приймаєте дуже багато неправдивої інформації або засмічуєте свій мозок, що з вами стається? Ви захворієте. Але в цьому випадку захворієте не лише ви. В цьому випадку захворіє все суспільство, тому що ви ухвалюєте рішення, ви йдете голосувати, ви обираєте. Тому що це відповідальність кожного громадянина і це відповідальність кожного журналіста. Я б хотіла, щоб ми по-іншому називалися. Ми мали б бути санітарами цього інформаційного простору.